Мене, національного гетьмана України, українських земель, запитують, особливо поляки, чому так багато українців розмовляють російською мовою. То я рекомендую всім, наведіть, хто вас буде питати про це, частину історичних фактів, що показують хронологію знищення українців, українську мову, русифікацію, насильницьку русифікацію та знищення української мови, культури і нації від тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року до сьогоднішнього часу. Особливо ця, цей геноцид українців почався в тисяча сімсот восьмому році і до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, хоча почалося це раніше. тисяча сімсот восьмий рік, листопад. Зруйновано наказом Петра Первого, царя Московського, перш, е, гетьманську столицю Батурин. З винятковою жорстокістю було замордовано всіх його мешканців, шість тисяч чоловік, чоловіків, жінок, дітей. А місто дощенту було зруйновано і спалено. тисяча сімсот двадцятий рік. Указ Петра Першого про заборону друкування нових книжок українською мовою в Києво-Печерській та Чернігівській друкарнях. А старі книжки перед друкуванням було наказано привести до відп-, у відповідність з російськими. тисяча сімсот двадцять перший рік. Указ Петра Першого про цензурування українських книжок, знищення Чернігівської друкарні. тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік. Указ царя російського Петра Другого, який зобов'язав переписати з української мови на російську всі державні постанови й розпорядження. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий, тисяча сімсот шістдесят шостий, тисяча сімсот шістдесят дев'ятий, тисяча сімсот сімдесят п'ятий, тисяча сімсот вісімдесят шостий роки заборони Петербурзького синоду друкувати українські книжки. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Інструкція Катерини Другої князю В'яземському про посилення русифікації України, Смоленщини, Прибалтики, Курщини та Фінляндії.
тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Указ Синоду про вилучення в населення українських букварів та українських текстів з церковних книг. тисяча сімсот вісімдесят шостий рік. Заборона церковних відправ українською мовою, запровадження російської вимови церковнослов'янських текстів, наказ про обов'язковість російської мови в Київській академії. тисяча вісімсот сімнадцятий рік. Закриття Києво-Могилянської академії. тисяча вісімсот тридцять перший рік. Скасування царським урядом магдебурзького права. Це поклало край неросійському судочинству, виборам урядовців та місцевій автономії в Україні. тисяча вісімсот сорок сьомий рік. п'ятого квітня арешт і безстрокове заслання Тараса Шевченка рядовим солдатом в окремий Оренбурзький корпус, який сьогодні затопило всю Оренбурзьку область, за резолюцією цією Миколи Першого під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати, що було рівнозначне ув'язнення, ув'язненню, пробув там до другого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, а в тисяча вісімсот шістдесят другому році закриття українських недільних і безплатних шкіл для дорослих. тисяча вісімсот шістдесят третій рік, вісімнадцятого липня, циркуляр міністра внутрішніх справ Росії Валуєва про заборону друкування книг українською мовою. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий, тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік, укази царської адміністрації про доплати чиновникам російського походження в Україні за успіхи в русифікації. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік, вісімнадцятого травня, таємний Емський указ Олександра Другого про заборону ввезення з-за кордону до імперії будь-яких українських книг і брошур, заборону українського театру і друкування українською мовою оригінальних творів художньої літератури, текстів українських пісень під нотами. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Заборона виголошення церковних проповідей українською мовою.
тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Указ Олександра Третього про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення дітей українськими іменами. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Заборона українських книжок для дітей. тисяча дев'ятсот сьомий рік. Закриття царським урядом української періодичної преси, конфіскація виданої в роки революції тисяча дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого року української літератури, репресії проти діячів української культури. тисяча дев'ятсот восьмий рік. І ось такий геноцид Російської імперії і був проведений. І нищились українці до самого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому року розстріляний був останній український воїн Української повстанської армії в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році офіцером ка ге бе в Києві. То Україна боролася з цим. І Україна для цього боролася за свою незалежність, щоб бути вільною, спокійною, і щоб могли писатися твори і вестися служби в церквах на українській мові. І за це кладуть свої сили воїни слави, воїни-захисники України. Слава Україні! Слава Українській незалежній державі! Україні слава! Амінь.